Не менш актуальні питання розглядались і на засіданні колегії Калуської райдержадміністрації. Це насамперед питання про виконання заходів щодо покращення забезпечення доброякісною питною водою населення району. Звіт про роботу дорадчого органу для здійснення координації між суб'єктами соціальної діяльності з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах, та деякі інші. Подробиці дивіться далі.
Про виконання заходів щодо покращення забезпечення доброякісною питною водою населення району відповідно вимог державної програми «Питна вода України» 2006-2020 років доповіла начальник Калуського районного управління Держсанепідемслужби Оксана Ананевич. Вона зазначила, що проблема забезпечення населення України якісною питною водою з кожним роком ускладнюється, стає більш гострою.
Це більша частина поверхневих і підземних джерел, які використовуються для питного водопостачання, стають забрудненими і не відповідають вимогам державного стандарту.
Неякісна питна вода стає активним чинником шкідливого впливу на здоров'я, причиною виникнення багатьох небезпечних масових інфекційних захворювань, зокрема вірусного гепатиту А. В районі централізованим водопостачанням забезпечені два населені пункти – Боднарів та Войнилів. Джерелом водопостачання є артсвердловини. Знезаражування води здійснюється за допомогою бактерицидного випромінювача на Боднарівському сільському водопроводі та хлорреагентами на Войнилівському. Якщо бактерицидний випромінювач порівняно позитивно впливає на якість питної води, то хлорреагенти не виправдовують себе повною мірою. Існує у районі і проблема лабораторного контролю якості питної води, який проводиться нерегулярно, не в повному обсязі. Як зазначила Оксана Ананевич, моніторинг якості питної води в громадських та індивідуальних криницях населених пунктів Калущини свідчить про високе мікробне забруднення, яке значно перевищує встановлені нормативи. Разом з тим напруженою залишається в районі епідситуація щодо гострих кишкових захворювань. Через відсутність необхідних коштів не вирішується питання централізованого водопостачання населених сіл Копанки, Вістова, Новиця. Водопостачання закладів освіти в сільській місцевості здійснюється за допомогою локальних водопроводів. Джерелами водопостачання в 50% шкіл є криниці чи каптажі і в такій же мірі свердловини. Таким чином використовуються в основному поверхневі ґрунтові води, які потребують додаткової очистки та дезінфекції. Існує проблема і по водопостачанню села Піло, де у криницях виявлено підвищений вміст хлоридів. Надходять скарги і від жителів Верхньої. Перший заступник голови РДА Федір Вовк закликав мешканців району шанобливіше ставитись до природи.
Ми не говоримо, скільки у нас використовується щорічно чи щоденно миючих засобів. Ми посуд миємо, куди воно йде? В річку. Ми перемо, все перемо, куди воно йде? В річку. Далі говорю, ми на полях, на присадибних ділянках застосовуємо гербіциди, пестициди, інсектициди. Оксана Іванівна сидить. Скільки ми їх застосовуємо? Куди воно стікається? В річку.
Більше того, ми навіть оприскувачі в річці полочимо. Куди ми йдемо? Ми повинні всі з розумінням поставитися і намагатися щоденно зменшувати ці процеси непотрібні, які ми виконуємо.
Про роботу дорадчого органу для здійснення координації між суб'єктами соціальної діяльності з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах, доповіла заступник голови РДА Ольга Курпіта. Вона зазначила, що в Калуському районному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді під соцсупроводом перебуває 55 сімей, в яких виховується 110 дітей. Протягом поточного року фактів вилучення дітей з сімей не було. Відповідно до ініціатив президента України планується підвищення з липня цього року розміру допомоги малозабезпеченим сім'ям, надбавки на догляд за дитиною-інвалідом, а також соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які мають інвалідність.